Питання з пільгами. Багато питань виникає щодо розміру знижки в розмірі 75% для учасників бойових дій та членів їх сімей. Думаю, всі повинні розуміти, що не все так чудово, як хотілося б. І якщо б можна було якось обмежити пільги або виплати, держава їх буде обмежувати. Наприклад, у нас є багато чиновників, які намалювали собі статус УБД і побудували собі дворці по 500 квадратів. І з точки зору держави було б невигідно надавати пільги людям, які живуть у розкоші. Що написано в законі? У законі зазначена знижка в розмірі 75%, але вказана знижка застосовується в межах середніх норм споживання. І саме ця фраза містить у собі відповідь на те, чому за комуналку було оплачено 3 тисячі гривень, а повернуто всього 500 гривень. Включення до реєстру пільговиків. По-перше, військовому, а також членам його сім'ї потрібно бути внесеним до реєстру осіб, які мають право на пільги. Тобто пільга повинна обраховуватися не лише на когось одного, а на всіх. З грудня 2023 року діє експериментальний проект з удосконалення порядку взяття на облік ветеранів війни і надання їм пільг. Звернутися може або особисто ветеран, або член його сім'ї. Щодо лімітів, вони встановлюються не лише щодо площі квартири або будинку, також встановлюються ліміти витрат. Наприклад, живучи в звичайній квартирі, не можна буде отримувати безлімітну електроенергію з 75% знижкою. Вказані ліміти називаються державні соціальні стандарти у сфері житлово-комунального обслуговування та регулюються відповідною постановою номер 409 від 6.08.2014 року. Ці норми становлять 21 квадратний метр на людину плюс 10,5 квадрати на сім'ю. До членів сім'ї пільговика належать дружина, їхні неповнолітні діти, неодружені повнолітні діти, що мають інвалідність першої, другої групи, також непрацездатні батьки, тобто пенсіонери або інваліди. Якщо ж сім'я повністю складається з непрацездатних осіб, наприклад, чоловік та дружина вже пенсіонери, або чоловік, дружина інваліди і в них неповнолітні діти, то вказана площа є вдвічі більшою – 42 квадрати на людину плюс 21 квадрат на сім'ю. Приклад розрахунку, якщо хтось в сім'ї працездатний. Якщо квартира площею 100 квадратів, у якій прописаний військовий, його дружина та дитина, це буде 3 особи помножити на 21 квадратний метр, всього буде 63 квадратних метри, плюс 10,5 квадратних метрів і дорівнює 73,5 квадратних метрів, що підпадають під пільгу. І лише на цю площу буде застосовуватися пільга.
А на ті 26,5 квадратних метрів, що залишилися поза лімітом, знижка не застосовується. Відповідно, учасник бойових дій, який має, наприклад, квартиру у 300 квадратних метрів, не зможе отримувати знижку на всю площу. Формули, коефіцієнти, область. Треба брати до уваги, що постановою номер 409 у кожній області діють різні коригуючі коефіцієнти для розрахунку витрат: опалення, електроенергії, природний газ, водопостачання та водовідведення. Ці коефіцієнти залежать від поверховості будівель, типу будинку, сезону, регіону. Постанова номер 409 містить 11 сторінок, і тут фізично неможливо розказати про всі розрахунки, бо кожна пільга обчислюється за досить складною формулою, яка враховує купу факторів. Додатково слід враховувати, що в квартирі можуть бути прописані і інші особи, які не є членами сім'ї військового, і на них знижка взагалі не застосовується. Що робити, якщо пільга не сходиться? Якщо ви вважаєте, що пільга нарахована не в повному обсязі, ви можете отримати офіційний розрахунок щодо вашої житлової площі та статусу. Тож, якщо у вас є додаткові питання щодо нарахування пільг, то краще їх задати, по-перше, відповідному органу, який їх нараховує, тобто управління соцзахисту або пенсійний фонд. Щодо якихось загальних питань можу відповідно відповісти я, але ще раз наголошую, що кожна пільга обраховується за складними формулами, і задачею надання пільг є те, щоб ніхто жодним чином не міг якось зловживати цими пільгами або обагатитися за їхній рахунок.